Обрізати паркову троянду. Вона висока, велика. Як хто ще не обрізав, не встиг на зиму обрізати, нічого страшного, можна тепер обрізати. Так що
Ви її, я бачу, ніколи не жалієте.
я ніколи не жалію, бачиш, що минулого року ми обрізали. Вона вже років двадцять, певно, має та троянда. Росте висока. Ну ось, спочатку буду сухі вирізати. Оця повністю суха, то я її геть попри самий корінчик обріжу, попри землю. Ну, от, дорізаю, дорізаю. Вона вже,
Давайте я вам буду допомагати щось.
а ще й доріжу вже гілку сама. О, вона вже стара, як світ. Вже її.
А ось ці, наприклад, ось, ось такі от є такі.
Ось ця жива, бачиш, вона жива.
А, я бачу, що вона зелененька.
Я вже її тільки чубук по тому, то я пізніше маленьке буду. Я, я спочатку цю треба так само вирізати, бачиш?
Ось ця.
О.
Ну, давайте, ба, міняємося. Давайте, показуйте, яку я трохи буду обрізати.
Того, того обрізай, отого, іди ріж. Іде на рукавиці. І як воно? Ріже добре?
Дві секунди.
Ага, бачиш, молодець.
А? Бачите? Давайте, яку наступну?
Зараз буду шукати, дивитися.
Ну, дивіться.
Ріжу, ріжу, ріжу. <laughs>
Дві секунди, баб.
А все, секунда і нема. Ото я розумію.
Давайте секатор, тепер будемо щось секати. Чи ще є?
Пустило, то вже шкода мені ті верхні.
На яку висоту будете всі решту обрізати?
Ну, можна і нижче, ну, хай буде, буде рости до неба. <laughs> Вона висока росте. Хай буде, хай.
Та, вона висока, десь метри три виростає, дуже гарна і цвіте ціле аж до зими.
Так, до зими. Найскорше зацвітає і найдовше цвіте. Отаку обріжу. Потім будемо мати довгі, щоб вазу класти, довгі будемо мати е, стебельця. Гарну високу вазу будемо складати. Ну, то я отак от обріжу. Може, так от. О, отак от. Хай буде, о, о. Вона ще там жива, але вже не, не треба нам таке високе, бо не досягне моя мала. Я хочу, щоб я могла досягнути ту квіточку. А вона, о, о, нехай буде так. Можна нижче, якщо вона не така розгалужена, то можна нижче. Ну, тако, не якщо о, паркова троянда. А якщо е, такі звичайні чайні, то низенько там кілька брунячок купити, пустити від землі і лишити, а решту все позрізати. Розгорнути, удобрити і нехай воно собі росте. Буду обрізати, тут дуже багато ще роботи. Так, робимо весняні роботи. Що восени не встигли, то тепер <laughs> доробляємо. І таке буває, то не страшно, можна догнати. Па-па. Хай вам все вдається. Покерувала Настуся молоденькі рученята здорові.